Как шоколад ото дна околдовал сказками меня ждала любви. Но ты, а не мачо.
Женщина без остатка, женщина для любви. Дядя Марджанджа, где же ты, где?
Це водні бої, водний батл в рамках фестивалю Тетерів Грін Фест. І наша задача зробити всіх мокрими та щасливими. Ви можете зараз вибороти шланг і спробувати пообливати людей або самі обілляти інших. Це дуже-дуже круто в таку спеку. Ще єдина проблема, що пісок дуже гарячий, але все класно. Я бачу, що тигра навіть мокра наша.
А скажіть, а музичний супровід тут якийсь дивний сьогодні.
А це, знаєте, це момент стьобу такого. Людям подобається.
Пусть поцелуев терпких их не любили. Марджанджа, где же ты, где? Только блики на воде. Только блики.
Ну що ж, друзі, волю в кулак взяли і прямо за Шуфутинського!
Просто привезли пожежну машину, поставили конструкцію, ведучі проанонсували за годинку до батлу. І прийшли бажаючі, відпочиваючі діти, хто загоряє, та й прийшов.
Ми грали в волейбол, нам було дуже спекотно, і нам запропонували піти на батл. Спочатку було трошки страшно, а потім ми влилися в цю справу, і нам стало дуже цікаво. Коли тебе поливають, це дуже класно і нам подобається.
Вже їхати вже наступний начальника?
Батл ще буде години дві, ну наскільки нам хватить води в пожежній машині. Потім у нас на центральній алеї майстер-класи із східних танців та клубних танців, бібліотека свіжого повітря, спортивні змагання, вони розташовані по всьому парку. І на фінал сьогодні, якби завершуючий день фестиваля Тетерів Грін Фест, велика концертна програма за участю місцевих українських діджеїв. І хедлайнером цього свята буде Анна Лі, це жінка-діджей, яка дуже популярна як в Україні, так і в всьому світі. Вона подарує свій талант всім нам.